Ніщо так не об'єднує людей, як спільне страждання. Саме таку історію із Святого Євангелія ми сьогодні чули. 10 прокажених. 10 людей, які зазнали великого горя, болю, хвороби, яка робила не тільки нестерпними страждання тілесні, а й призводила до того, що людина ставала надзвичайно самотньою. Дуже суворо ставилася до тих людей, які хворіли цією хворобою. Вони не могли підходити до людей ближче, ніж на 50 метрів. Так, щоб ти міг тільки кричати, якось звертатися до іншої людини. Тому вони були зазвичай викинуті із суспільства, залишені іншими людьми. І дуже часто виходило так, що прокажені могли збиратися в свої групи, тому що людина така істота, яка потребує іншого. З самого початку творіння людина створена на образ Божий, на образ Бога, який є Отець, Син і Святий Дух. Бога, який ще до створення світу має стосунки із іншим, який є в любові із іншим. Святі отці навіть іноді кажуть такі слова, що Святій Трійці є перихореза. Це слово етимологічно означає танець. Уявіть собі, як творчо могли іноді, навіть для сучасної людини іноді дивно казати про Бога. Святі отці казали, що Бог є в танці, Він танцює. Отець, Син і Святий Дух, вони є єдиним цілим, яке постійно рухається, яке впливає і діє на цей світ. Ось якого величного Бога ми знаємо. Тому найгірше, що може бути для людини, яка створена за образом Божим, це самотність, це відкинутість. І тому цих 10 прокажених зібралися разом, кожен маючи свою хворобу, маючи однакову хворобу, але в той же час належали вони до різних прошарків суспільства і навіть до народів, які між собою ворогували. Саме цей момент дуже яскраво видно, тому що серед них був самарянин, а інші були, швидше за все, правовірними євреями, які зневажали тих представників іншого народу. А тут хвороба об'єднала. Тут біль внутрішній зробив так, що людина забула за ці розбіжності, які були до того між ними. І святі отці часто наголошують на тому, що Євангеліє настільки унікальна книга. Не забуваємо про те, що слово Євангеліє означає радісна вість. Це якась радісна вість, яка має завжди кілька таких сторін розуміння.
От один із святих отців казав так, що є тіло Євангелія, це зазвичай буквальна історія. Є душа Євангелія, це те внутрішній той зміст, до якого закликає нас ця розповідь. І є дух Євангелія, це зверненість до майбуття, до того царства, яке колись прийде. І ось ми чуємо таку просту історію. 10 людей, які переживають горе, бачать Ісуса Христа, бачать, по суті, Бога, і вони можуть залишатися тільки на відстані від Нього. Не можуть до Нього підійти, але взивають. Взивають, тому що їм важко, їм боляче, їм самотньо. Кажуть, зціли нас. Ось так іноді буває у нашому житті. Ми все ж рідко хто із християн переживає Бога як того, хто стоїть близько до мене. Зазвичай це той Бог, про якого мені розповіли, якому навчили мене молитися, але він десь там. Він десь там, і ми кажемо: Боже, допоможи, підтримай. І справді в житті буває так, що Бог допомагає, Бог діє. Коли ще блажений Августин казав: дякую тобі, Боже, що ти був близько до мене тоді, коли я близькості цієї не помічав. Аж потім він зрозумів, що, виявляється, Бог був. І тому Христос каже до них: не підходьте до мене. Хоча неодноразово Він показував, що хвороба не була перепоною торкатися до людей, навіть до тих, хто були нечистими. Він каже: ідіть, покажіться первосвященникам. Оце все тіло Євангелія ми розглядаємо. Звичайна історія свого часу. Там були дуже складні схеми того, як людина могла назад в суспільство повернутися, якщо вона одужала. Вона обов'язково мала показати священнику, він дуже уважно оглядав тіло, чи немає хоча б якоїсь виразки цієї на шкірі. Головна властивість цієї хвороби в цьому полягала. І Христос каже: ідіть. Вони йдуть і по дорозі зціляються. В чому тут є душа цього повчання? А так в житті буває. Ти до Бога звернувся, помолився, ну і далі живеш. І якимось чином починають обставини мінятися. В тебе покращується твоє життя, особливо коли ти якесь горе велике мав. І врешті-решт змінилася ситуація. Все ж таки, якщо бути уважним, то більшість життя людини все ж не біль і страждання. Так, біль і страждання часто є, але багато є радісного у житті, якщо людина придивиться. І ось в той момент, коли відступило якесь випробування, отут і настає момент істини, того, що з людиною стається.
Ти позбувся горя і забув про все. Яка радість, що я нарешті не можу, нарешті вже не потребую ховатися від людей. І вони всі попрямували до інших людей радіти своєму життю. А от один зупиняється і думає: так, зараз в мене є радість, а так в житті буває, я одужав. Це, до речі, завжди дуже помітно. Поки ти здоровий, це здається звичайною річчю. Тільки температура почала підніматися, ти не розумієш, ну як таке може бути? Що все, світ немилий стає. Тут, врешті-решт, приходить одужання, і тобі знову здається, що більше хвороби не буде. От один із прокажених, із тих, хто зцілився, він зрозумів, що оця радість, вона може минути. Бо сьогодні я одужав від прокази, а завтра мене хтось може просто вбити, війна може початися, горе може якесь статися. Значить, ця радість не може бути постійною. Вона минуща. І тому він, побачивши перше джерело отого зцілення, прямує до Бога. Прямує до Бога і з тим дуже важливим посилом. Ота простота Євангелія полягає в чому? Вдячність, де твоя людина? В чому є душа сьогоднішнього уривку? Вона полягає в тому, що кожен з нас має зупинитися і подумати. Ми зараз часто зосереджені якраз на, як ті прокажені, на тому горю, яке нас об'єднало. Горе війни. Нам боляче, нам страшно, нам важко. Але зараз важливо зупинитися і подумати, чи тільки біль і горе є в моєму житті, чи є речі, за які мені варто подякувати Богу. Скільки світлого було у твоєму житті? Людина має нагадувати собі про те, що вона багато чим обдарована у Бога. Врешті-решт це призводить до того, що на якомусь етапі людина починає дякувати Богові не тільки за радість, а й за горе, а й за біль. Тому що якби не було цього горя, не знати, чи б цей прокажений коли-небудь дійшов до висновку, що йому треба прямувати до Бога. Він ж прийшов дякувати не тільки за те, що зцілився, а по суті прийшов дякувати за весь свій життєвий шлях, за ту хворобу, яка його призвела до того, що він прийшов до Господа. Що він зміг, врешті-решт, побачити істинне джерело радості, істинне джерело сили, яка дає можливість проходити крізь будь-які випробування. Ну і врешті-решт є дух цього євангельського послання. В чому він полягає? Він полягає в тому, що покликана людина, у цей світ заради одного. Заради того, щоб побачити своє життя як подарунок від Бога, зрадіти цьому подарунку і врешті-решт звернутися до Бога із вдячністю. Тому що вдячність – це такий стан, який викликає зв'язок із дарувальником. Тоді усе наше життя почне ставати цією подією, коли ми на зв'язку із дарувальником. Ми з ним пов'язані, ми не можемо за нього забути, ми не можемо бути байдужими до нього. І ось внаслідок цього виникає крізь століття ціла традиція того, як виглядають такі люди. Люди, які об'єднані горем, але які вчаться дякувати. Бог обдаровує 100% людей, але тільки 1/10 людей відповідають на це обдарування. Як виглядають такі люди? Врешті-решт, таких людей почали називати християнами. Християни – це люди, які кожного восьмого дня, так це називався, восьмий день, перший день після суботи, зараз це в нас називається недільний день. Вони приходять до храму Божого дякувати, дякувати, як ті, кого зцілили. За що ми маємо дякувати? Уявіть собі, отака вправа для кожного з нас. От сьогодні ми стоїмо на богослужінні, і дай Бог, щоб наступного тижня ми знову змогли зібратися. Попробуйте прожити цей тиждень, задумуючись над тим, за що я можу подякувати Богові. І от прийдете наступної неділі до храму Божого і подумайте, тиждень пройде, що в моєму житті станеться таке, за що я буду вдячний. І християнин, перш за все, то це той, хто протягом цього тижня має так жити, щоб дякувати і за сум, і за радість. У тому складність є. Зрозуміти, що це все школа, школа Божої педагогіки, яка вчить мене приходити до Бога як до того, з ким я пов'язаний. І тому кожного сьомого дня людина має приходити до Євхаристії, до причастя. Це те, що стало нами забуто. І ось зараз ми знаходимося в часі Різдвяного посту, і є така так звана програма мінімум для кожного християнина. Вона полягає в тому, що кожен християнин, він має хоча б 4 рази на рік, в час постів, у нас є 4 пости, приступати до таїнства сповіді.
А причащатися християнин, якщо ви берете участь у літургії щонеділі, то ви маєте право причащатися щонеділі. Людина, яка 3 тижні не причащається, вона стає відлучена від церкви, сама себе відлучає. Але той, хто ходить щонеділі, значить має помаленьку себе привчати до того, щоб щонеділі і причащатися. Як це здійснювати, як готуватися до причастя, ви зможете дізнатися в нашій групі нашого храму, куди ви можете долучитися. І я туди надішлю ті поради того, як привчити себе саме до євхаристійного життя. Євхаристія – це подячне життя, життя як подяка. Але також важливо розуміти, що є сповідь, яка часто сприймається людиною як перепустка до таїнства Євхаристії. І не завжди сповідь безпосередньо перед причастям може дати можливість вам більш розгорнуто звернутися до Бога, відкрити свої гріхи. І тому ми рекомендуємо вам, дорогі брати і сестри, приступати до таїнства сповіді також можна і на вечірньому богослужінні. Кожної суботи відбувається служіння вечірньої ранньої, і під час цієї служби також можна прийти і вже не поспішаючи, більш розгорнуто поспілкуватися з священником, відкрити перед Богом свій біль, свої гріхи, отримати пораду, отримати настанову. І таким чином треба розуміти, що іноді сповідь має бути чітка, коротка і лаконічна, перш за все, коли це відбувається перед причастям. Але принаймні 4 рази на рік ми маємо вже зупинитися і обдумати, що мені заважає дякувати Богові. А для цього треба приходити не тільки на літургію неділю, а й знаходити час приходити на вечірнє богослужіння. І там, відповідно, можна вже більше приділити часу священнику кожному із вас. Тому я закликаю вас усіх в цей різдвяний піст прийти до таїнства сповіді і таїнства Євхаристії, щоби крок за кроком вчитися дякувати Богові за все. Амінь.